Хопа, всім здорово, танкісти, ви на каналі SKILOID. Сьогодні хочу вам показати свій бій на Млешці, який я зіграв на перевалі. Як я дограв кінцівку. А як би ви дограли цю кінцівку, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому всім гарного перегляду. Якось так, погнали. Тут чомусь звука немає, але я не знаю чому. Отут я вихвачую пайку від ДБВ зовсім дарма. Типу дивився вліво на, скажіть мені, я вам скажу, на міст. Думав, там хтось буде прокатувати. І дам пайку, але сам получив на 763 хітпоінта від ДБВ. Так, ну тут ми під'їжджаємо від башки і пробуємо розчехляти АМБТ. Засвічуємо арту. Артюлечка тут стоїть, хотіла накидувати, але ми піджали і не дали її, вона, ну, тікає. Канопер, ну, це я не знаю, це така люта імба зараз цей канопер. Його, ну, должні понерфити. Це просто, ну, я не знаю, стальна башка якась. Просто, ну, ні разу не слабий танчик, так сказати. Ззаді ДБВшка стоїть, прикриває його. Жде мого КД. Ілі коли я зроблю помилку, вона вийде, типу дасть. Але ми ж теж, ну, не дурні і це все розуміємо. Треба Е4 нам вбивати, канопер не дає, бачить, що я виходжу, дає мені тику. Нам треба вбивати Е4. Тут я танкую ДБВ. Хорі добирає. БТБ. Даємо пайку Е4, канопер мене не пробиває. І давимо вперед.
Давимо вперед. Там Фоч стоїть. Oh my. Фоча мана. Фоч мінус один був, треба його далі лупить. Другий мене не пробиває Фоч.
Припинити просування!
Третю він не вспів видать. Бідолага. Артюлечка тут киде, бачимо 261, який вбіг. Втік в началі боя від нас. Канопер щось тут танкує. Але ми вицілюємо і бем! Єсть. Єсть фраг. Наразі ми вже зробили два фрага. І їдемо далі. Опять ця артюлечка. Ну тут уже її не пощастило. Арта, я так поняв, на закалці була, чи що? Напишіть в коментарях, якщо да. Ну все, тут 60 ТП, ФВ 215Б і я піджимаємо до їхнього респа, вже до їхньої бази. Я бачу, що ДБВ шотна, не буду навіть підійматись туди, маленький вам спойлер такий. Бачу, хорі там світиться, думаю, поїду в хорі. Але ще Канопер, Вазік, Мінотавр, РХМ, вони можуть всі вернутися. ДБВшка стоїть хитра. Ну, так і є, Канопер вертається на базу. ДБВ його криє, ДБВ, ну, прохаваний тип, який засилився за камнем. Але 60 ТП йому розказує, хто тут папа. Тут ми, ну, дригаємося, як будто, я не знаю, у нас якась епілепсія. Просто ми закривали лючок. Отут такий шот обідний, тут треба було давати на вірочку 100% тичку канопера, але я зафейлив Рагуліна. Просто зафейлив. Знову ж, отут можна було давати, ну, я старався ці пробиття давати зараз на вірку. Хорош, ми добрали Вазіка, опасного супротивника. Тут вривається Харі. Треба розмінятися 215Б, бо він стоїть в полі. Я не знаю, що він стоїть в полі, нуб. Якби він трохи откатив би і зажив би зі мною, була б імба. Хорі добираємо, єсть. Канопер КД я бачу. Треба давати каноперу.
Тут вже приїхала моя братва. Братва коричневих, яка мені допомагає. Забираємо РХМ-ку, це дуже важний кіл був. Тому що вона могла закатити і ззаді мені, і в борт, то есть, ну, все, вони б мене прозводили з двох сторін. У мене ще є бачат, який прикриває мене. Тому я приймаю рішення забратися на горку, так мені трохи легше буде грати з канопером. Тому що канопер ДПМ мене уб'є. А якщо ще проб'є дуплетом, то все, габела. Тут я приймаю рішення стати в рельєфчик, тут є такий рельєфчик, бачите, що типу з увенами тут нормально. Бачу, ззаді мантікура світиться, ззаді мантікура світиться, мені треба її добирати, по-любому. По-любому треба закрити манту, бо мене розведуть. І тут я спускаюсь з гори, приймаю рішення і забираю мантікору. Найс. Все. Це був теж дуже важний кіл. Канопер то таке, типу ми ще це дограємо, а от мантикору треба було добирати. Ну все, канопер шотний, Артюлечка його, ну, просадила. І все, і забираємо канопера. От такий бій, друзі. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментах, як би ви це дограли. Тут пару тичок зафейлених. Але якось так.